Ну що, шановні, ви вже, напевно, чули від деяких моїх колег про те, що статус УКР і тимчасове перебування хочуть продовжити до 30 вересня 2025 року. Якщо ж ви чули та не до кінця все зрозуміли, то втискайте вподобайку. І я хочу вам сказати, що в своєму інстаграмі, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео або ж на цій картинці, ви можете підписатися, тому що я там всього більше розповідаю. Тому всіх вас туди запрошую. Ну і зараз я вам поясню, хто ж може перебувати, а зможуть, я думаю, що точно всі, які будуть зміни і чи варто очікувати на ту карту на основі тимчасового захисту, про яку всі говорять і багато хто з вас чекає. Тому не переключайтеся, щоб це зрозуміти, і дивіться це відео до кінця. Якщо цей законопроект, який обіцяють розглянути вже в найближчі дні, підтвердять, запровадять його, то з 1 липня ці чинності вже наберуть якби вагомої ніші. Ну і серед них, друзі, будуть нові оформлення, нові правила оформлення песелю зі статусом УКР. Тобто, якщо ви захочете відновити його, якщо втратили, або ж якщо ви захочете отримати його перший раз, песель і зі статусом УКР, то у вас вже не буде 30 днів від моменту перетину кордону для того, щоб безпроблемно собі отримати цей статус, думати собі і так далі. Ви повинні будете відразу його отримати. В який спосіб це буде відбуватися, поки що ніхто не знає. Але я так думаю, що коли ви будете перетинати кордон, то вам просто скажуть зазначте, де ви хочете отримати цей статус, і тоді ви безпосередньо вже по приїзду до того уже до міста чи гміни зможете отримати цей статус. Але подивимося, як це буде працювати насправді, тому що багато нам соціальні мережі повідомляють, як це буде виглядати, але краще подивитися на ті правки, які вже будуть введені в цьому новому законі. Ну і, звісно ж, хочу вам ще також сказати, що у мене є для вас унікальна пропозиція. Той автомобіль, який ви бачите позаду мене, може стати вашим. Але це не розіграш і це не лотерея, тому що ви можете працювати на цьому автомобілі в компанії Starmak в Кракові і заробляти непогану заробітну плату, тому що вони мають конкурентну спроможність. Вони співпрацюють не тільки з Uber, Bolt, FreeNow. Вони також роблять трансфери з аеропорту до готелю і з готелю до аеропорту. І також ще співпрацюють з іншими сервісами, які допомагають вам збільшити вашу заробітну плату до того рівня, яка є вищою, ніж в конкурентів або ж партнерів інших, які співпрацюють з тими сервісами, які я тільки що назвав. Тому вже зараз ви можете приєднатися до команди Starmak, до нашої команди за тими номерами телефонів, які знайдете в описі до цього відео. Тому запрошуємо вас до співпраці. Водночас перелік документів буде обмежений, із яким можна буде отримати статус захисту. З 1 липня 2024 року песель зі статусом УКР видаватимуть лише на підставі дійсного закордонного паспорта громадянина України. Я про це вже розповідав раніше. Ну і якщо досі можна було оформлювати песель УКР на основі внутрішнього паспорта чи інших документів, то якщо цей закон набуде чинності, такої можливості більше не буде. Ну і знаєте, що я вже говорив, що дітям Тут складніше було легалізуватися. І якщо цей закон набере чинності, то відбитки пальців будуть з 6 років в дітей приймати. Це, на мою думку, круто, тому що легше і простіше буде легалізуватися, і ці діти не будуть прив'язані до вашого статусу УКР, до вашої довідки ДІАПЛ. На сьогоднішній день багато громадян України стикаються з такою проблемою, що коли вони подаються на карту побиту, то в дитини просто зникає статус УКР і вона стає безвиїзною. Це велика проблема. Ну і, звісно ж, стикалися з такою проблемою? Напишіть, будь ласка, свій досвід, як вам вдалося вирішити цю ситуацію. Також хочу вам сказати, що під час оформлення карти побиту відбитки пальців українських громадян будуть автоматично перенесені з реєстру громадян України. Ви знаєте, також йде уже досить сильні такі переговори про те, щоб автоматизувати подачу на карту побиту, весь цей механізм, і зробити все так, щоб це можна було робити онлайн. Але ж ніхто, знову ж таки, не дасть вам змоги не приходити на співбесіду до інспектора. Точно один раз цей буде. Тому мені здається, що це трошки буде простіше, але водночас складніше для громадян України, тому що багато хто не буде знати, як це правильно зробити. І помилку зробити досить легко. Тому мені здається, що треба дочекатися знову ж таки того всього, і тоді побачимо, як це буде працювати на практиці. Також хочу вам сказати, що планується доповнювати для дані українців в польському реєстрі ПЕСЕЛЬ зразком підпису. Це стосуватиметься українських підлітків у Польщі, яким на дату отримання ПЕСЕЛЬ УКР не виповнилось 12 років. І зразок підпису не вимагався, а при поданні заяви на отримання карти побиту вони вже досягли цього віку. Також буде актуалізація даних. Я думаю, що так як і в Чехії, що всіх заставлять прийти знову поновити свої документи, хто надалі хоче мати статус УКР. Це проходили як білий день, про це ніхто не говорив, то виключно інсайдерська інформація. Тобто всі громадяни України, які знаходяться на території Польщі, які захочуть мати продовження статусу УКР, то вони будуть зобов'язані прийти і оновити свої дані, щоб Польща бачила, скільки є українців, кому платити соціальну допомогу, а щоб не всім тим, хто виїхав десь до інших країн Шенгенської зони. Ну і, на мою думку, це є правильно. Ну і така вимога пов'язана із можливістю подальшого отримання біженцями посвідки на тимчасове перебування. Переходимо плавно до тої карти побиту, про яку і я говорив, і всі інші вже говорили раніше. Також при поданні документів на отримання карти побиту в Польщі враховуються виключно дані із дійсних закордонних паспортів. Це до чого я вам веду? Що я закликав одразу, як законопроект про консульські послуги, обмеження їхні, появився, щоб ви подавалися на закордонний паспорт. Зараз багато громадян в повітрі, бо не знають, що буде з їхніми паспортами. Я, як людина, яка завжди піклується про своїх підписників, хочу вам повідомити, що ви повинні дочекатися, набратися терпіння, тому що минулий тиждень був настільки тяжким емоційним, що мені самому було тяжко на це все дивитися, і Розумієте, думка про наших політиків в Україні погано складається, хоч вона і не була красивою. Свою думку ви також виразіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно ж, дякую вам всім за підтримку. Я читаю ваші коментарі. Почав це робити частіше і щиро переконаний, що ви разом зі мною думаєте так само про наших політиків. І хочу вам сказати, що українці, які пройшли процедуру актуалізації документів в польському реєстрі ПЕСЕЛЬ, до моменту набрання чинності змін до спецзакону будуть звільнені від такої вимоги. Тобто, від якої вимоги? Що ви зможете на підставі українського паспортного документу, який на момент присвоєння номера ПЕСЕЛЬ був дійсним або термін дії якого закінчився. Також буде нова позначка для посвідки на проживання. Ту я вже хотів вам про систему цю розказувати, але от послухайте. В уряді хочуть створити повноцінну систему обліку, присвоєння, скасування та відновлення статусу ПЕСЕЛЬ УКР в Польщі. Ну, подивимося, як це вийде. Пропонується визначити спеціальний орган, який буде уповноважений на внесення до реєстру ПЕСЕЛЬ змін статусу УКР в низці випадків, зокрема, скасування статусу УКР для українців, які перебували за межами Польщі понад визначені допустимі терміни, відновлення статусу УКР для громадян України, якщо буде підтверджено безпідставність або необґрунтованість його скасування, втрату статусу УКР у зв'язку з отриманням карти побиту зі спеціальною позначкою. Ну, що ви будете під тимчасовим захистом. Для підтвердження безперервності користування статусом ПЕСЕЛЬ УКР буде визначено, які саме терміни вважати датами отримання, скасування та відновлення. Ну і вони будуть це робити спеціально спільно з прикордонною службою Польщі. Я впевнений, що багато з вас, з громадян, уже спіткнулися з тою ситуацією, що при перетині кордону вас додатково в кабінці фотографують і беруть додаткові відбитки пальців. Це щоб розуміти, де ви будете знаходитися. І чи карта зі статусом цукр, так вона буде мати цей спеціальну назву, яка буде там вписана. Хочу вам сказати, що воно поки що не зрозуміло, як це буде працювати, наскільки легко це можна буде отримати, але точно буде така можливість. І я всіх, як завжди, закликаю подаватися, якщо у вас є робота, у вас є бізнес, подаватися на карту побиту, тому що цей спосіб вже давним-давно перевірений. І ви поки витягуєте час, ви просто будете втрачати можливість легалізуватися, отримати карту резидента чи сталий побит і потім подаватися на громадянство, яке вам точно не завадить. А якщо ми говоримо про ці карти побиту, ну то тут буде незрозумілий ще, знову ж таки, алгоритм дій, які будуть або ж не будуть додаватися, коли ви захочете отримати громадянство. Цього ніхто не знає. Я в Кракові рекомендую нашу команду Starmak Documents. Вони вам якісний супровід нададуть, і я підписуюсь під кожним своїм словом. Я отримав позитивну децизію на сталий побит. Це є підтвердження того, що я довіряю тільки професіоналам, які допоможуть вам, як завжди, зекономити час, гроші і нерви, які не відновлюються. Тому, друзі, робіть свій вибір, робіть максимальний репост.
Те, що деякі представники влади польські закликали нас депортують, або ж ми не будемо продовжувати легальне перебування для українця, або ж ми віддамо українців. Нічого такого не буде. Багато країн світу вже це підтримали. Тому наше завдання, як казав Кузьма Скрябін, зараз точно мені почнуть писати, що я не заслуговую того, щоб його згадувати, але я вважаю, що і мені вибирати. І, власне, хочу сказати, що він сказав так: для того, щоб менше хвилюватися, треба дивитися вперед і виключити всі телевізійні канали, які ви дивитеся, і слідкувати за такими, як я, простими села людьми, які чогось в своєму житті вже досягли і продовжують це робити. І я буду вам також допомагати це робити, адже з власної практики мені легше розповідати, а не як деякі інфоцигани це роблять. Побачимося вже в наступному випуску, друзі.